Вчора, 1 травня, ворожа армія завдала удару по місту Гірник. Під прицілом окупантів опинилася житлова забудова. За інформацією прокуратури Донецької області, внаслідок обстрілу загинуло двоє людей – 57-річна жінка та 64-річний чоловік, який перебував у гаражному приміщенні. Поранень зазнали ще шестеро місцевих мешканців віком від 46 до 77 років.
Все добре? Чекайте, ми зараз відійдемо на безпечну відстань, тоді надаємо допомогу.
Волной меня ударило. Ну и получается, я там недалеко от окна был.
Стекло, так?
Постраждалих було доставлено до медичних закладів, де у них діагностували минно-вибухові й черепно-мозкову травми, а також осколкові поранення та контузії. За інформацією поліції Донеччини, окупанти вдарили по Гірнику з РСЗВ «Ураган». Внаслідок обстрілу виникли пожежі у приватному житловому секторі. Вогнеборці ліквідували загоряння гаражів на площі 200 квадратних метрів та приватного житлового будинку на площі 70 квадратних метрів. Загалом було пошкоджено 3 багатоквартирних і 18 приватних будинків, а також 8 гаражів.